Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять перше травня двадцять п'ятого року. Сьогодні я в товариша, в друга з інспекцією. От, пару-тройку років назад я теж перевів його на, эти, на сучки, на ріжки. Він викладав тут длинні лози і потім голову морочив, а як, куди, і вони переплітаються. Ну от тут, до речі, от я вам даже для порівняння, дивіться, от, от тут уложена длинна лоза. Це треба викинути. От вона йде, длинна, і з неї йдуть пагани. Ну тут вони дуже густо, теж винограда ж нема, то він їх і не вириває. Ну вони такі от пів метра, там шістдесят сантиметрів. А от Лівія. І я для себе додаю її в список сортів, які шикарно ростуть на ріжках, які можна практикувати на ріжках. Ви гляньте, які пагани. От ріжок. Бачите, я це теж. О, тут навіть три пагана. Раз, два, три. Ну і добре, що він їх не пообламував, бо тут гляньте, яка, яка лоза, як палець у мене. І розміром, ну, метра півтора вже он. До третьої труби. Раз, два, три. А гляньте, які лапті грона. От, теж сучок, ріжок. Бачите? Один, два. Хтось мене питав, які сорти можна. От можете записати. Ви гляньте, яка лівія. Тут будуть по два кіла грони. От, бачите? Раз, два, тут теж три оставив. От сучок дуже добре видно. Одна і друга. І грони вже по двадцять сантиметрів. Бачите? Так тут іде лозина, ось товста, як пів руки моєї. І, звісно ж, звідкиля краще харчуватися, з тої тоненької лозинки, з отакої, чи з отакого от, мощного рукава. От теж, бачите, був сучок, оставив одну. Так вона вже он півтора метра і більше. І дві грони отакі. І так далі. От то теж. Один і другий пагін.
Один і другий. І так кругом. Я і собі тепер, <laughs> ну, потренувався на товаришу. Так зато і собі тепер я знаю, що я укладу отакі товсті пагани на першу трубу. І буду вон ріжки. Один і другий. Один і другий. От той сучок, що був первоначально. От він. Ну, на десять сантиметрів приподнялися ми від цього центрального рукава. Отак, друзі, от маленький сучок на одну бруньку. Гляньте, які тут, ой, лапті. Гігантські грона. Раз, два. Тут, мабуть, аж три. І добре, що він оставив їх і три. Бо пре, як сумасшедше пре. Так що, друзі, можете записати собі Лівія. Ну, я практикував на Юпітері, ви бачили, у мене вже переведено на Юпітер. У мене я випробував Аркадію добре. Ну, один, три треба оставляти, там другий, третій шикарні кисти. Преображення теж добре із коротких сучків. А тепер от додаю сюди і Лівію. І Лівію. Чудово. Оце коротенька, а це красотка. Ну тут що тут? Оце маленький, тут другу кісточку я вже б обірвав. От вона тут уложена одна лозина. Хай прокормить таку ораву паганів це. А тут у друга мого Олександра Дмитровича буде добрячий урожай. Отак, бачите, які красавиці, по дві кисті. Да, це якесь недоразвите, але хай буде, бо дуже перегружені вони. Загружені, я скажу так. Добре, друзі, там у мене ще й персик підшефний є. І зараз я і кісточки тут я насадив у нього, гляньте, який, який шикарний полігон. Друзі, буду робити самі кращі сорти. Звісно, в першу чергу месину. Ой, як підстрижені.
Ну, це я йому, звісно, доручав. Натикав густовато. Придется мені тут раком лазить на колінях. На колінах. Ну нічого. Шикарні. Ну і персики там, то другого разу. Оце мій підшефний був метрів, метрів вісім длиною, я його оце так вкоротив. Ну, є там трошки. На цьому все, друзі. А, я ж там ще на- понащепляв на отих молодих персиках. Ну, то вже наступного разу. З вами був Петрович, відеоканал ПЕТРОВИЧ ПРОДАКШН ЮКРЕЙН. До побачення.